Ці слова записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі у Христі, сьогодні ми зібралися рівно через тиждень після Пасхи. Сьогоднішню неділю називають неділею антипасхи, тобто означає замість Пасхи. Е, от, е, дослівно так, замість Пасхи, то можна сказати друга Пасха. Так? Цей день, який повторює ту саму ідею, це саме дійство, яке сталося, ту реальність, яка сталася Воскресіння Ісуса Христа. Ще цю неділю називають теж неділею апостола Томи, бо сьогодні він є головною діючою особою Євангелії. І сьогоднішнє Євангеліє від Івана, воно має дві частини. Перша його частина розповідає про те, що сталося в сам день Воскресіння, і друга частина, що сталося якраз через тиждень, якраз теж от сьогоднішню неділю. Для Христового Воскресіння вже по тому, як Христос воскрес, Він вже ніколи не вмирає, Він перебуває в вічному житті, і для християнина кожен день є Пасхою. Того, хто вірує в Христа, Воскреслого Христа, для нас кожен день є Пасхою, мав би бути. Оскільки нам важко це в своєму житті усвідомлювати, поєднувати. Так? Проте сьогоднішня неділя нам це хоче підкреслити, що сьогодні є друга Пасха. Повторюється те саме, що було в день Воскресіння. Адже ми читаємо, що сталося в день Воскресіння. Так, в день Воскресіння Ісус прийшов до учнів, які зібралися в якомусь приміщенні, закрили, замкнули двері зі страху перед юдеями, бо вони боялися повторити долю Ісуса, що їх можуть схопити так само, засудити і розп'ясти. Замкнулися, і проте це їхнє закриття не помішало для Воскреслого Христа пройти через замкнені двері до них і стати перед ними посередині і дати їм мир. Мир вам! Так? Потім ще дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого. Так? Дає апостолам цю владу відпускати гріхи. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримується. Тут є в тому місці той момент, коли Дається церкві сповідь, так? Сповідь, коли священник розрішає в ім'я Ісуса Христа, він властиво діється, оці слова здійснюються. Кому ви відпустите гріхи, вони відпустяться. Проте між апостолами тоді не було апостола Томи, одного з дванадцятьох, який з ними ходив, який часом і ставив питання Ісусові, і його цікавив той зв'язок між, між Ісусом і Отцем, так, в чому він полягає, його не було. І коли йому учні сказали, що Христос воскрес, він каже: я не повірю, поки я не вкладу свої руки в його рани і, і, і свої руки в його бік, так, коли я ті рани не побачу. І ось проходить тиждень, по вісьмох днях, так, це не тиждень є, вони знову вдома, і вже Тома є з ними. І знову двері замкнені. Вони ще цей страх не перемогли до кінця. Так? Вони ще закриваються, закривають двері. І знову стає поміж ними Ісус і каже: мир вам. І тоді звертається до Томи. Вклади твій палець в мої рани, так, і твою руку в мій бік. І Тома і каже, і не будь невіруючий, але віруючий. Так. Не стій на тій дорозі заперечення, невірства, але стань на дорогу віри. Будь віруючий. Тома після тих слів і після того побаченого вже не хоче вставляти свої пальці в його рани і в його бік, але викликує: Господь мій і Бог мій. Тому що ти мене бачив, ти віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували. Ці слова Ісуса є про наступні покоління християн, які вже не будуть бачити Ісуса в тілі, бо Він вознісся до Отця. Будуть Його пізнавати лише так, як учні з Емаусу, через тіло і кров, через тоді, як вони ламали хліб, їли Євхаристію, так, присутність Ісуса в Євхаристії, присутність Ісуса в церкві, Його невидима присутність, таємнича, але реальна. Ті, які не бачили, але увірували. І для чого ті всі чудеса, і, верніше, знаки, які Ісус показує своїм учням, і своє явління? Для того, щоб ви увірували, що Ісус з Назарету, ото Ісус з Галилеї, той простий Ісус, чоловік Ісус, людина Ісус, який прийшов з Галилеї, з Назарету, з'явився, Він є той Христос, якого очікували юдеї, той обіцяний Месія, якого ще пророк Мойсей і інші пророки оповістили, що він має прийти. Ось він є той, якраз Христос, Месія, обіцяний для єврейського народу, і не тільки.
Бо Він є Спаситель світу і Він є Син Божий. Рівний Отцю, Син Отця, Бог. Апостол Тома в сьогоднішню неділю перевищує оцю, оцю ісповідь віри, яка навіть вимагається, чи є християнською. Так? Ісус є Христос, Син Божий. Так? То є ті слова, які апостоли вже визнавали Ісуса. Визнавали Його Сином Божим, Христом. Апостол Тома, бачучи Воскреслого, вигукує: «Ти є Господь і Бог», дуже прямо каже, «Господь мій і Бог мій». Так. Ось ісповідь віри. Той Ісус з Назарету, той чоловік, та людина, який прийшов з Галилеї, Він є Господь, Він є Бог на землі, воплочений Бог. Ось це є християнська віра. Ось це є та віра, яка спасає, увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Так? Щоб мали життя, вічне життя. Ось це віра, яка спасає. Це віра християнська. І цю віру апостоли понесли пізніше по цілому світі. Цю віру церква голосить до сьогодні, і завдання церкви голосити ту віру в Ісуса до кінця віку цього, до кінця цього, цього світу. Ми краще кажемо цього віку земного, так? Поки не настане наступний вік, друге пришестя Христове. Це є голос, голосити про це, проповідувати, постійно нагадувати людству, хто є Ісус Христос. То є центральна частина нашої віри, серцевина нашої віри. Він є Бог, воплочений Бог, який воскрес, який вічно живий. І це радісна новина, з якою апостоли пізніше, коли ще укріпилися Святим Духом П'ятдесятниці, так пішли радісно її звіщати. Ми її переживаємо, пережили Пасхою, так, цим світлим тижнем. Усвідомлення ще і ще раз собі це, це доводимо. Але я би ще хотів звернути нашу увагу на такий момент, як е, страждання Христа, Його рани, якими апостол Тома пізнає, що то є Ісус, що то є той Ісус з Назарету, що то не є якесь явління духа чи е, якогось невидимого створіння, але що то є точно той Ісус, який був розп'ятий і який встав з мертвих. По чому він це пізнає? По його ранах.
По його смертельних ранах. Каже, я тоді повірю, коли я побачу на його тілі ті смертельні рани, з якими людина не може жити. Так? Ісус мав смертельні рани на руках, на ногах і ще й бік, серце прокололи йому. Так? Хтось каже, серце, бік, ну, десь коп'є, копіє це було велике у легіонерів. Він як вдарив, то він пробив цілу грудну клітку. Це було таке, можна сказати, як е, називають в сучасному світі контрольний вистріл. Так? Бо бачили, що вже помер, але ще пробив йому списом бік, щоб то точно чи не точно, так? Він помер. Ну, точно помер. Так? Медики кажуть, що Ісус помер від того, що Він сплив кров'ю, скоріше всього. Так? Можливо, від того, що Він вже повис на хресті з того знеможення і з тої задухи. Можливо, з того, що його серце не витримало вже цього, цього болю, цього страждання. Але його смерть була точна, була ясна. Його зняли мертвого, його поклали в гріб, і цей гріб закрили. Так. І ті рани, вони є свідченням того, що Бог приймає страждання так само, як людина приймає страждання. Це показує, що Бог оцінює наші страждання, що Він бачить в них сенс. Знаєте, нам би, може, хотілося якось так тих страждань уникнути, обійти або не мати їх. Особливо тепер ми досвідчуємо війну і цю, цей весь тягар, біль, так, цієї війни. Якось би того уникнути, якось би того не було, якби то закінчилося швидше. Звичайно, всі ми того просимо у Бога і хочемо цього. Проте Бог показує, що в тих стражданнях є сенс. Який сенс, то тяжко зрозуміти. Бо який сенс був теж в його стражданнях, так? Коли його невинного прибили до хреста, невинного засудили, праведного засудили, розбійника відпустили, вбивцю відпустили, а Ісуса замість нього розп'яли, який нічого не вчинив поганого. Ну, так, як часто в світі робиться чи діється, так? Справжнього корупціонера, злодія чи вбивцю оправдують, когось на його місце знаходять відповідального. Так? І так сталося з Ісусом. Як то так? Що Бог сам допустив, щоб таке діялося? Чому? Бо таке суспільство людське. Бо такі люди на землі не Божі. Бо такі люди, вони це роблять.
І що, Бог цурається цих людей? А Бог цих людей не цурається. Бог приходить поміж них, стає одним з них і останнім з них, і ділиться тою долею останнього. Можна сказати, сьогодні Ісус так само є на самій передовій лінії фронту, де в нього стріляють, де його бичують чим? Холодом, бідою різною, так, різними е, там подіями, які там відбуваються. Так, він сьогодні є там. Там сьогодні є ті рани його, які кровоточать, які проливають кров, які справді є тим, тим знаком, що Бог є з нами. Знаєте, в якого ми Бога віруємо? Якраз в того Бога, який людське терпіння взяв на себе, який людське терпіння розділив. Він є не той Бог, який не знає, що таке людські рани. Бо дуже часто, коли ми Богові, знаєте, закидаємо, кажемо: Господи, а чому це так діється, що таке сталося? Ми якби думаємо, що Бог той, який того нічого не знає. Якби той, який, якого то не стосується. А з сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, що Бог якраз є той, якого це дуже часто, якого то напряму стосується, який сам є той, який ті рани прийняв, пережив це приниження, так, на хресті, це осудження, це покивання головами над нього. Ти, який інших спасав, себе спасти не можеш. Зійди з хреста. Ти ж Бог, ти ж Господь. Чому ти з хреста не сходиш? Ті слова гірші, напевно, може, і за того коп'я, і за тих гвоздей, які б'ють його. Те осудження, те побиття, це його рани. І апостол Тома через ті рани познає, ото він, то точно він. І що? І він живий. І ті рани є, і ці знаки є на ньому. Можливо, теж і від тернового вінця, тої корони, яку на ньому натягнули, є на голові, на чолі. Але то він і живий. І він є Господь, і він є Бог. Оце є наша християнська віра, що вчить нас побачити знак і страждання, які мають сенс, які є важкими. І Деколи дуже важкими, але мають сенс. Тому нехай сьогоднішній це, цей день, говорячи нам про ту новину, про Воскресіння Ісуса, про Його життя, також додасть нам сили нести наші сьогоднішні страждання, нести наші сьогоднішні рани, їх е- усвідомлювати, що вони, вони приведуть до Воскресіння, бо без розп'яття не було би і Воскресіння. Того ми, властиво, сьогодні вчимося. Вчимося від апостола Томи, вчимося від інших апостолів і від самого Ісуса, який є поміж нами, і передаємо ту віру наступним поколінням. Христос воскрес!
Воістину воскрес.